Луганська область, населений пункт Врубівка. То відео, де я покажу, що на цвинтарі були, ми в кінці кінців попали в оточення. Тоді за дві з половиною доби ми знищили дев'ять одиниць техніки. Е, чи, б- бру, брешу, вісім. І з цих вісім три непідтверджених було. Не було контакту. Ну, ми чотири-п'ять таких підерських штурмів відбили так ф- файно з хлопцями. Декілька, да, було там трохи не, не, невдачі, але в, ка- в кожного таке буває. Що мій колектив, що взагалі колектив батальйону тримався, ну, красуни, але так довелося, що підери все время за мною сторони, сторони штурмували, де я тримав оборону. Вони потім викупили, що звідти вони не проруться, вони з фланга села зайшли як до себе додому. А я, виходить, в кінці села був. І дуже трошки пізно ми знали, що у нас гості є вже. Да, і ми виходили з оточення пішком майже тридцять два кілометри. Да, до, майже до Лисичанської М П З. Підходили полями. Я пам'ятаю, що я вийшов, я знав, що знаю, що таке бій, що коли, коли втрачаються позиції, е, також втрачається зв'язок, і я розумію, що я не буду в ефірі говорити, де я знаходжуся, бо, бо туди зразу буде бажаю здоров'я. Е, і з хлопцями я один раз моїм командиром батареї дало, ну, вдалося вийти на зв'язок по радіостанції, і я йому сказав, що вертаюся абсолютно по зворотньому тому маршруту, як заїжджали. Бу-, було пару маршрутів, де можна значно було скоротити, але я не знав, яка обстановка на тому фланзі фронту. Себе не пожаліли і пішли значно дальшою дорогою, але всі, вийшли всі.